Всім привіт.
Ми вийшли на прогулянку пройти десять тисяч шагів. Да?
Да. Да.
Яке гарне дерево. Анюта взяла з собою пупсика. Тут такий гарний кущик. Щось останнім часом прорвало гратися з ляльками. Да?
Да.
Ще маленька. Да. Я в одинадцять років точно грала з ляльками. Точно, точно. Красуня. Бальзамчиком губи намазала. Сонечко виглянуло, так зразу потепліло. Так добре. Скрізь такі гарні рослини ростуть. Я навіть не знаю, це квіти такі чи що. Скажи клас. Ань, давай зайдемо в Фокстрот.
Давай.
Хочу побачити електронні ваги.
Ні, нормально, але не буду бачити, да, що
Такі. І такі ваги. З двадцять другого травня. Ліло і Стіч.
А тепер біжимо додому, бо вже дощ.
Ну да.
Ти не впади, там же ж нема сход. Ми намокли. Все, нарешті вдома. Ми вже під дощем намокли. Прийшли додому, Анютка дуже захотіла цикорій. Напій розчинний на основі індійського цикорію лісова ягода. Там чорниця, брусниця і журавлина. Дуже смачно. Анюта дуже любить. Вона взагалі кавоман. Ну, каву поки ще я їй не даю, а от цикорій заміняє каву.
Дуже смачне.
А тут у нас Буська спить і дивиться. Ні, вона не спить, вона підглядає і дивиться відосики в Ютубі. Отака в нас Буся. Бусі. Не будемо заважати. Цикорій з ватрушками – це просто смакота. І клітка. Хом'ячок спав, збудили. Дивись, щоб на цикорій не стрибнула. Ну, сади її назад. Ти і так, вона зараз буде виглядувати. І давай. Туча. А вона підійде сюди. Там її не видно. Тучона.
Кофту взяла, і штанішки, шапку, у тебе є буде синій?
Ань, дивись, яка вже велика солодка вата. Нас пригостили кавою.
Хай смакує.
Ну, це взагалі. Анюті зробили безкоштовно вату, а мені безкоштовно каву. Бач, як нас люблять.
Угу.
Ну все, ідемо.
Смачна?
Угу.
А я не буду. А я не буду даже пробувати. Це просто цукор. А часом можна.
Ну, такі смачні.
Так.
Угу.
Вата коштує сімдесят гривень.
Ого.
Кава коштує шістдесят гривень.
Нічого собі.
А ця тьотя, я навіть ім'я її не знаю. Вона постійно нас пригощає. Ну, значить, ми хороші.
Да.
Да.
Ми добрі.
Поганих людей не пригощають. Дивись, як гарно, Аня.
Ага.
Все в білих квіточках. А ну-ка, цирк.
О, давай візьмемо.
Візьми, Ань. І скільки коштує?
О. Так. Так. А тут не написано.
Так, втік дракон. А, глянь.
Ну.
Смився. Ну, тут ціна не написана. Написано, що дітям до трьох років безкоштовно. Якийсь цирк під водою, алазана. І треба заходити на сайт, дивитися ціну.
Угу.
Такі гарнюні тюльпани. М-м, рябенькі. І бузок. Але бузок пахне.
Ой, пахне.
Пахне тюльпан?
Ага. Десь такі жовтенькі квіточки.
Так гарно пташки співають.
Ага.
Не встигла я бедрика снять.
Він сюди аж прилетів до мене на руку.
Кайф?
Угу.
Так, фаршик і котлетки на вечерю. Котлетки з курячого фаршу. Анюта любить. Анютік, котлетку хочеш?
Хочу.
То йди бери.
Ой, ням-ням. Ми в школі на малюванні намалювали маму. І я за цей малюнок отримала дванадцять. Ось.
Це я?
Да.
Обалдеть.
А перед цим ми малювали ось такий кошик. Там паска і яєчка.
Да, гарно.
Розфарбовані.
Теж дванадцять отримала?
Так. І ще такого Стіча.
А, і свого улюбленого мультяшного героя?
Да.
Думаю, тут теж дванадцять.
Да, за це теж дванадцять було. А ще я на інформатику зробила проєкт. Навіщо мені інформатика?
Ого, ну це ще ми не здавали, оцінку не отримувала. Круто!
Угу. А ще я зробила відкритку з Днем матері.
Листівку.
Да.
Ага, щось цікаве. Клас. Напевно, теж дванадцять.
Так.
На вулиці сьогодні так тепленько. Тут на підвіконні Анін бамбінтон валяється. Чекає, коли вона на дачу поїде. І сачок. Не знаю, що вона буде тим сачком ловить, але захотіла ось такого сачка. Цілий набір воланчиків. Ото вже будеш грати з дідом і з бабою. Ну і зі мною також.
Угу.
Угу. Не знаю, що з цим будиночком робить. Він нам взагалі не потрібен. Стоїть тут. І стоїть клітка Зюнчика. І Аня вже хоче нового хом'яка. Я поки що від, ну, від, відговарюю її. Нам не треба. А вона вже вчепилася, що треба сюди заселити нового хом'яка. Хом'ячина душа. А це не знаю, на дачу, комусь отдай. Не знаю, що з ним робити, з цим будиночком. Він же тут стоїть роки три.
Ну. По прогнозу передавали, що в п'ятницю і суботу буде дощ.
Ну, значить, зараз іди гуляй. Кори...
А пішли в Фозі.
Користуйся моментом. Бананчика хочеш купити.
Да.
І заодне прогуляться.
Угу. Така гарна погода.
Ну, давай, ну, давай сходим.
Сонечко.
Заодне фізкультура. Ми не можемо пройти повз такої красоти. Квіточки, півники, ці рушнички. Тримайся добре. Класно.
Дуже. Вона лелека. Якась птічка літає.
Може, вже підемо?
Ні. Я ще там
А ти точно дивилась, не буде дощу?
Ні, не буде.
Якісь хмари.
Ну так. Але передавала, що не буде.
Ну, не буде, то добре.
О, яка там качеля.
Відпочинем і додому.
Ага. А нам ще далеко додому йти.
А там для тебе маленька.
Ні.
Ні.
А-а. Ой, яке воно для мене маленьке. Ні, я сюди не піду. Я...
Сюди.
О. Так, що тут мені таке? І що?
Ну, тримайся і лізь.
Ой, ні. Ні, ні, ні. Ой, у мене вже мозолі на руках.
Мало каші їла.
Ні. Ой, воно щось хруснуло. О, все. Ну все, ми йдемо додому. Всім пока-пока.